Доброго дня! Нарешті ми дочекалися цієї довгоочікуваної зустрічі з нашою дівчинкою. Погода за вікном шикарна, настрій позитивний, тому я думаю, що у нас все вийде.
Доброго дня.
Доброго дня.
Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Кузьменко Наталія Миколаївна.
Добре. Переносимо один ембріон з діагностикою.
Ми готові. Добре. Наташенька, не дихай глибоко, старайся поверхнево дихати грудьми, добре? Бо вона ховається, добре?
Да.
Все, ваша зірочка з мамою.
Після невеличкої перерви, вимушеної перерви, ми з парою, яка виграла чергову «Лелека прилетить», Наталією Кузьменко, дійшли до етапу ембріопротоколу. Майже під звуками сирен ми зробили ембріотрансфер. Ендометрій у нас хороший, ембріончик у нас прекрасно розморозився, технічно перенос пройшов без особливостей, і я дуже сподіваюся на те, що ми отримаємо наш бажаний позитивний результат.